Вітаю, шановні дев'яті класи, і сьогодні ми з вами поговоримо про національний рух і суспільно-політичне життя в п'ятдесятих-шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття на Дніпрянській Україні, тобто в Україні, яка була під владою Російської імперії. Ми всі з вами знаємо, що друга половина дев'ятнадцятого століття, як і в Європі, так і в Україні, характеризується організаційним оформленням та виробленням ідейних основ визвольних рухів, що зародилися в першій половині дев'ятнадцятого століття. Кожен європейський визвольний рух вирішував завдання, що стояло перед ним за трьома головними напрямками – націоналізм, загальнодемократичним та соціальним. У першому напрямку головною є боротьба за національну свободу, в другому – за демократичний устрій суспільства, права і свободи людини, в третьому – за соціальну справедливість. Напрями діячів, які роз... які розв'язання, як і розв'язання всіх проблем, зводять до здобуття національної незалежності та називають націоналістами. Для послідовно, послідовного демократа, тоді їх було прийнято називати лібералами, всі питання вирішуються з розв'язанням проблем прав і свобод людини. Діячі і напрями, що обстоювали принципи соціальної справедливості, називають соціалістами або соціалістичними. Термін «соціаліст» в той період не належав до певного соціально-політичного вчення, яких було багато – і марксисти, і прудоністи, і ласальянці, і інші, а розумівся широко. Це було обстоювання соціальної справедливості щодо бідних, знедолених, вихідців з простого люду. Об'єднавче для всіх цих напрямків течій було прагнення повернути життя на краще, змінити існуючий лад на справедливий та доцільний. Боротьба за вирішення цього спільного завдання збалансувала ці течії та змушувала їх знаходити спільну мову. Реформи середини дев'ятнадцятого століття сприяли лібералізації суспільно-політичного життя та зростанню чисельності інтелігенції, яка, прагнучи модернізувати Російську імперію, неминуче ставала в опозицію до влади. Свою роль частина української інтелігенції вбачала у виборюванні Україною власної автономії та досягнення якої пов'язувало насамперед з просуванням національної ідеї та просвітою народу. Одним із центрів відродження національного руху стала столиця Російської імперії Петербург, де мешкало чимало української, української громади. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році українські діячі Петербурга створили першу українську громаду. Це культурно-освітнє товариство, що мало на меті популяризацію національної ідеї через видання книжок, журналів, проведення вечорів.
Започаткований в тисяча вісімсот шістдесят першому році український часопис був. Чим вони займалися? Вони організовували недільні та щоденні школи для дорослих, для е, вчителювання студенти та гімназисти старших класів використовувалися. Засновували просвітницьку серію книг, сільську бібліотеку, було створено українські підручники, збирали кошти на видання української літератури. Той український часопис «Основа», який був започаткований в тисяча вісімсот шістдесят першому році, друкував твори художньої літератури, історичні праці, документи, спогади, публіцистику. Тут вперше опубліковано низку поезій Тараса Шевченка. Незважаючи на своє недовге двадцятидвохмісячне існування, був заборонений царською цензурою, часопис сприяв зростанню національної свідомості українців. В свою чергу, національний рух на правобережжі підтримала частина молоді зі спольщених у свій час української шляхетських родин, яка стала зближатися з українською інтелігенцією. Як і їхні українські товариші, вони почали вивчати історію українського народу, його фольклор та мову. Цей рух очолив студент Київського університету Володимир Антонович. Погляди Антоновича поділяли і активно підтримували Тадей Рильський та Борис Познанський та інші. Вони заперечували польські твердження, що, мовляв, правобережжя – це частина Польщі, а український народ – лише відгалуження польського народу, а його мова – діалект польської мови. Тут давайте ознайомимось з Володимиром Антоновичем, з ним дуже багато ми будемо зустрічатися. Він народився в містечку Махнівці на Київщині. По лінії матері походив з польського роду князів Любомирських, по лінії батька з угорського роду Джедаїв. У Київському університеті Антонович закінчив два факультети – медичний та історико-філологічний. Працював вчителем у гімназії, головним редактором тимчасової комісії для розгляду, розгляду давніх актів при канцелярії київського генерал-губернатора. Наукову роботу Антонович поєднав з громадсько-культурною діяльністю. Про будинок Антоновича київський генерал-губернатор Чортков заявляв: «Українське питання завершиться тільки тоді, коли я з корінням винищу цю хату на розі Кузнечної та Жилянської вулиць». Автор понад трьохсот праць з історії, археології та етнографії України, засновник так званої Київської школи істориків. Як учасник хлопоманівського руху, виклав його ідеологію в знаменитій статті «Моя сповідь», один з організаторів Київської громади. Значення його діяльності він став організатором українського суспільно-культурного руху та основоположником української наукової школи. Так саме Володимир Антонович у нас засновує рух хлопоманів. Це таємний гурток частини спольщених студентів Київського університету п'ятдесятих на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття, які вирішили присвятити себе захисту інтересів українського народу. Полякам нелегко було з тими погодитись, що вони обстоювали, і вони погородливо називали цю групу хлопоманом. Хлоп польською мовою селянин, і звинувачували її в зраді польських інтересів. У відповідь Антонович опублікував на сторінках журналу «Основа» статтю під заголовок «Моя сповідь», який закликав шляхтичів поляків, що живуть в Україні і хочуть бути чесними перед собою, повернутися до українського народу, якого колись зреклися їхні предки. Інший шлях, писав Антонович, це залишатися зайдимим паразитом. Ось якраз ми бачимо цей уривок, давайте ми ознайомимось і подумаємо, як Антонович пояснює свою позицію щодо України. Для польської шляхти, що живе в Україні, є лише два шляхи. Або полюбити народ, серед якого живуть, перейнятися його інтересами, повернутися до народності, колись покинутої їхніми предками, і невсипущою працею та любов'ю мірою своїх сил злагодити все зло, заподіяне ними народу, ще що вигород, вигодував багато поколінь вельможних колоністів. Або ж, якщо для нього забракне моральних сил, переселятися в землю польську, заселену польським народом. Мені легше було б з ними, шляхетськими звичками, розлучитися, аніж з народом, серед якого я виріс, котрий я знав, котрого гірку долю я бачив в кожному селі, де тільки володів ними шляхтич, з уст якого я чув не одну суму сумну пісню, що краяла серце. Щоб продемонструвати свою єдність з народом, хлопомани розмовляли виключно українською мовою, вбиралися в національний одяг, дотримувались народних звичаїв і обрядів. Спершу вони віддавали перевагу етнографічній діяльності. Під час студентських канікул чи в інший вільний час мандрували селами, збирали народні пісні, казки, прислів'я, звичаї та обряди, розповідали слухачам про славне минуле України, пояснювали причини злиденного становища селян та говорили про можливий вихід з нього. Поява сторонніх людей і незвичні розмови насторожували підозру до всього незрозумілого сільську владу. Старости затримували хлопоманів і передавали поліції для дізнання. На початку тисяча вісімсот шістдесят першому році під поліцейським тиском хлопомани змушені були припинити ходіння по селах і приєднатися до українських груп, які діяли в містах. Антонович очолив Київську громаду.
Вже в тисяча вісімсот шістдесят першому році колишні діячі гуртка хлопоманів разом з викладачами та студентами Київського університету, серед них був етнограф і автор тексту Державного гімну України Павло Чубинський, філолог Павло Житенський, Іван Касьяненко, Михайло Драгоманов та інші, утворили нову українську київську громаду. На тисяча вісімсот шістдесят другий рік вона налічувала близько двохсот членів. Діяльність її була легальною і культурницькою. Громадівці створювали недільні школи для навчальних, навчання дорослих, які підтримала демократично налаштована українська інтелігенція. Мережа недільних шкіл покликана була присвятити не тільки, протистояти не тільки русифікації, а й польсько-шляхетському впливу на шкільництво правобережної України. Важливим у їхній діяльності стало написання українських підручників і популярних книг для народу переважно історичної тематики. Також вони поширювали серед народу твори Тараса Шевченка та інших письменників. Одним з провідників та ідейних натхненників громадського руху, громадівського руху був видатний український історик Володимир Антонович. У своїй роботі Київська громада зміцнювала зв'язки з громадами різних міст. Відчув... Відчуваючи свою слабкість і розпорошеність, українські громадівці прагнули до об'єднання у всеукраїнську організацію з метою посилювати свій вплив на українське національне відродження та намагалися поширити українофільські ідеї із середовища виключно інтелігентського до широких народних мас. Поряд з українським національним рухом, ми з вами знаємо, існує і польський. У тисяча вісімсот шістдесят третьому — тисяча вісімсот шістдесят четвертому році правобережна Україна стала одним з районів, де розгорталися події польського національно-визвольного повстання. Впродовж тривалого часу його готувала Центральний національний комітет у Варшаві, що мав тісні зв'язки з польською еміграцією в Західній Європі. Повстанці прагнули звільнення Польщі з-під російської влади та відновлення польської держави в межах тисяча сімсот сімдесят другого року. Для підготовки повстання долучилися і члени комітету російських офіцерів у Польщі, одним з засновників якого був українець Андрій Потебня. Активним учасником польського повстання був і український суспільний діяч, полковник Андрій Красовський, який за пропаганду серед солдат і селян був засуджений до дванадцяти років каторги. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році за розпорядженням Центрального національного комітету повстанські підрозділи напали на російський гарнізон в Королівстві Польському і завдали їм значних втрат. На бік повсталих перейшла незначна частина солдат і офіцерів російської армії та діячів російської народницької організації «Земля і воля». Проте більшість селян не підтримали виступ поляків.
бо не схвалювали включення українських земель до польської держави. До того ж, навесні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року царський уряд оголосив укази про селянську реформу на охоплених заворушенням територіях, яка проводилась на вигідніших для умов се-, для селян умовах, ніж в інших землях Російської імперії. Царський уряд жорстоко розправився з повстанцями. Чимало поляків було страчено, вислано до Сибіру, а їхнє майно конфісковано. Влада намагалася зменшити польське землеволодіння, створюючи пільгові умови для придбання конфіскованих маєтків поміщиками російського і так званого малоросійського походження. Поляки були усунуті з державної служби на всіх рівнях і замінені на чиновників немісцевого походження, а також відставних офіцерів і генералів з інших губерній Російської імперії. Водночас багато зусиль докладались задля ослаблення католицької церкви. Зокрема, частину культових споруд було знесено, деякі передали у віддання православної церкви. Швидке і планомірне зросійщення правобережжя відбувалося за рахунок інтенсивного поширення тут російськомовної освіти. Відтак польські школи перетворилися на російські, у населених пунктах, де переважали поляки, відкривали міністерські училища, які краще забезпечувалися державою і давали якісну російську початкову освіту. Незважаючи на пасивну роль українців під час повстання, український рух продовжував переслідуватись і називався імперськими чиновниками польською інтригою. Активізація українських громад викликала серйозну тривогу серед місцевих реакціонерів та урядових кіл. Було організовано цькування учасників культурно-просвітницького руху з боку офіційної преси, розгромлено Полтавську і Чернігівську громади, проведено арешти в Києві та Харкові, припинено видання Чернігівського листка та закрито всі недільні школи. Окремих українських інтелігентів із заарештованих, таких як Павло Чубинський та Олександр Конинський, після суду і слідства заслали в північні губернії Росії. Щоб спростувати звинувачення реакції в революційній діяльності, громадівці в листопаді тисяча вісімсот шістдесят другого року опублікували в пресі листа «Відзив з Києва», який підписав двадцять один відомий громадівський діяч. Автори листа схвалювали реформу тисяча вісімсот шістдесят першого року і відповідні урядові дії щодо звільнення селян і демократизації життя, заявляючи про лояльність до влади. Незважаючи на такі запевнення, утиски та переслідування громад не припинялися, особливо на тлі істерії, викликаної польським повстанням. Посилилися нападки е, Посилилися доноси реакційного духовництва і чиновництва до царя. Ці доноси були виявом великодержавного психозу, схвально сприйняті офіційними колами, рупором яких став міністр внутрішніх справ Петро Валуєв. Його особливо турбувало поширення громадівцями популярних книжок українською мовою серед селян. двадцятого червня тисяча вісімсот шістдесят третього року таємним циркуляром Валуєв проголосив, що окремої малоросійської мови не було, немає і не може бути. Циркуляром призупинялось друкування українською мовою шкільних та релігійних видань. Заборона не поширювалась на художню літературу. Як він зазначав із Валуєвського циркуляру, общерусский язык также понятен для малороссов, как и для великороссиян, и даже гораздо понятней, чем теперь сочиняемые для них некоторыми малороссами и в особенности поляками так называемый украинский язык. То Валуєвський циркуляр повноцінно перекреслював офіційно існування української мови. Таке застереження щодо заборони видань лише певного характеру було не випадковим, тому що заборонялися шкільні та релігійні видання. Художня література не заборонялася. Російський уряд не турбувало те, що вузьке коло інтелігентів писало і видавало твори українською мовою. Він прагнув не допустити поширення такої, таких видань серед простого люду. Шкільні і релігійні книжки призначені саме для простого люду і для розповсюдження. Валуєвський циркуляр спрямував на те, щоб перешкодити українському рухові перетворитися з діяльності невеликої кількості інтелектуалів на масове явище. Будь ласка, опрацюйте цей документ, проаналізуйте висловлювання Валуєва і фрагмент тексту Валуєвського циркуляра та поясніть, чому поширення літератури українською мовою самодержавство розцінювало як політичну загрозу. Валуєв зазначив таке: питання малоросійської літератури має політичний підтекст. А в документі зазначалось так. Останнім часом питання про малоросійську літературу набуло іншого характеру внаслідок чисто політичних обставин, що ніяк не поступаються власне літературній зацікавленості. Колишні твори малоросійською мовою були розраховані лише на освічені верстви Південної Росії. Нині ж прибічники малоросійської народності звернули свої погляди на масу неосвічених, і ті з них, які прагнуть до здійснення своїх політичних задумів, взялися під проводом поширення грамотності і освіти за видання книжок для початкового читання, букварів, граматик, географії та інше. Серед подібних діячів траплялося немало осіб, на злочинні дії яких було заведено слідчі справи особливою комісією. Зупиніться і відпові... зробіть відповідь на це завдання.
Чиновники впроваджували Валуєвський циркуляр з особливим ентузіазмом. Стараннями цензури українська література практично перестала існувати в межах Російської імперії. Після циркуляра в розвитку національного відродження почалась перерва, яка тривала понад десять років. Тобто, в результаті прийняття Валуєвського циркуляра загальмовано українське національне відродження на понад десять років і фактично припинено існування української літератури в межах Російської імперії. Тобто ми з вами бачимо, що п'ятдесяті-шістдесяті роки – це період організаційного оформлення українського національного визвольного руху культурницького спрямування. Спочатку у нас існують українські громади, які спочатку виникають в Петербурзі, а потім в Україні майже на всій території. Але найвідомішою є Київська громада. Перед тим, як громадівський рух оформлюється як суспільний такий рух, у нас існують хлопомани, які в першу чергу цікавляться українською культурою. Потім під тиском обставин хлопоманівський рух об'єднується з іншими діячами і утворює Київську громаду. Поряд з українським рухом існує і польський рух, який в тисяча вісімсот шістдесят третьому — шістдесят четвертому році очолив Січневе повстання, яке зазнало теж поразки. Через активізацію українського руху і Січневе повстання російський уряд видає Валуєвський циркуляр, який забороняє видання книжок освітнього та релігійного змісту українською мовою. Художні твори поки що не, поки що не заборонялися. Але було загальмовано цим циркуляром українське національне відродження і припинено існування української літератури на межах Російської імперії. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, опрацюйте і до зустрічі з вами на наступному уроці.